І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас на обзорі буде ось така монетка в Словакії. Навіть не повірите, якого року. Це тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Номіналом одна словацька крона. Коли я побачив цю монетку в антикварному магазині, я навіть і не повірив, що, що це справжня монетка, тому що, ну, вроді би як з тридцять дев'ятого року по сорок п'ятий рік Чехословаччина існувала. Але все ж таки це не так. Насправді Чехословаччина розділилася на дві частини – на Богемію Моравію та Словакію. Про монетку Богемію Моравію ви можете побачити відео вже на моєму каналі. Там я розповідав про п'ятдесят гелерів тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Відео вийшло досить цікавим, тому можете подивитися. Ну що ж, давайте почнемо. Матеріал. Мідно-нікелевий сплав. Вага п'ять грамів, діаметр двадцять два міліметри та товщина два міліметри. Монетка, хотів би підкреслити, що монетка має досить такий стриманий дизайн, за що він мені досить подобається. Ось так. Тут у нас зображений герб Словакії. До речі, герб так і не змінився за ці шістдесят років. І написано Словенська Республіка, тобто Словацька Республіка. А тут у нас зображений номінал, тобто одна словацька крона. Хотів би сказати, що монети деякі... Хотів би сказати, що деякі монети з різними роками досить ціняться. Саме моя о, не, не дуже ціниться, але все ж таки вона також досить рідка. Тираж такої монетки одинадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч, що досить мало. До того ж, я купляв цю монетку за кордоном. Тому там, можливо, і багато таких, але все ж таки, коли я вже багато раз був на барахолці, такого я ще ні разу не бачив у нас в Україні. А ціна такої монетки починається від п'ятдесяти гривень і закінчується на сто гривнях, також дивлячись від стану. Ну, наприклад, моя може коштувати приблизно сімдесят гривень, тому що стан не ідеальний, як ви можете побачити. Ось так. Ну що ж, дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.